Ми знаходилися на такій території, там, де просто цим зв'язком не можна користуватися, це просто номер телефону пілінгують і все.
Інформаційна безпека – один із важливих напрямків захисту військових. Наприклад, деякі військовослужбовці беруть смартфони на позиції, хоча їм це заборонено. Увімкнений мобільний телефон випромінює електромагнітні хвилі у радіодіапазоні, тому його місцезнаходження визначається спеціальними засобами. Російські засоби радіотехнічної розвідки за лічені хвилини визначають місця скупчення радіосигналів, а також прослуховують розмови.
То я чую оці: ой, скільки можна, оці збори там на авто, на старлінки, на... А як по-іншому? Якщо в цьому ж самому населеному пункті у нас просто розтрощили вщент той Starlink і все, ну, ми залишились без зв'язку. Ну а як без зв'язку? Ну там його взагалі практично немає. Там є якась просто одна паличка звичайного зв'язку, але ну, ми знаходились на такій території, там, де просто цим зв'язком не можна користуватися, це просто номер телефону пілінгують і все. Ну, і це вже і цей номер телефону вже на всіх сайтах просто ну, не так, як в нас плюс 380, а вже плюс 7, плюс 8, плюс 9 і так далі.
Є загальні поради з інформаційної безпеки для військових. Не робіть фотографії, відео та аудіозаписи в місцях дислокації та на позиціях. Вимикайте геолокацію, Bluetooth та Wi-Fi у своїх телефонах. Для пересилки файлів використовуйте оновлені архіватори та захищайте їх надійними паролями.
На наші номери телефонів, там в месенджерах, ну, будь-яких присилали повідомлення такі, ну, всьому моєму особовому складу присилали повідомлення з номерів там плюс 2, плюс 7, плюс 9, ну, різноманітні були. Добрий день, а можна з вами поспілкуватися? Ну, це одразу було заблокувати і видалити повідомлення. Ну, ніхто, чесно, ну, всі підходили, говорили, о, мені тут повідомлення прийшло, що з ним робити? Я кажу, заблокувати і видалити.
Місця розташування військових є об'єктом постійної уваги ворожої розвідки. Зокрема, трапляються ситуації, коли на військових чиниться ворожий психологічний тиск.
Один із прикладів, як була провокація на військову частину, просто під'їхала якась машина, схожа на фургон, тоновані вікна, чимось там заклеєні, без номерів, без світла, ну, взагалі без нічого. Вона просто під'їхала, постояла, можливо, щось знімали, щось записували, ну, ми ж цього не знаємо. І просто вийшли хлопці і пішли це просто перевіряти, шукати цей фургон і людей, які там були в ньому.
Детальніше про захист інформаційної безпеки у війську можна прочитати у посібнику «Медіаграмотність. Практичні поради військовослужбовцям Збройних сил України».